Божої благодаті вам! Сьогодні хочу поділитися історією про героя, який набув світової популярності через те, що побував на тому світі за межею смерті аж дев'яносто хвилин. Він був у раю після того, як за-, заги-, загинув, і лікарі підтвердили смерть, але він повернувся з того світу з посланням від самого Бога. Чоловік помер миттєво при автокатастрофі, не відчувши ніякого болю та жаху, його огорнуло яскраве світло, не було ніякого страждання. Вмить він вже стояв біля брами небесного Єрусалиму. Він бачив тих, хто молився за нього при житті. Він мав вже небесну прописку, так як був служителем церкви Ісуса Христа і ніс Слово Боже на землі. Бог повернув його на землю, щоб він виконав місію і розповів про те, що рай існує. Так як проблеми віруючих сьогодення в тім, що багато не вірять у Вознесіння і потойбічний світ. І нам слід зараз задуматись, куди піде наша душа, в рай, де радість, чи пекло, де храбаки і вічне тління. Щоб дізнатися більш і детальніше і переконатися в правдивості, дивіться і підписуйтесь на канали Салтаненко у Телеграмі. Там є багато цікавих фактів.